Лінійка S F C C – серія найбільших термосів з клапаном кнопкового типу і за сумісництвом найбільший бестселер. Оверсайзних розмірів в один і три, один і п'ять, один і вісім та два літри вистачить, щоб втамувати спрагу цілої сім'ї, суворого пустельника або вахтера з вашого під'їзду. Два пластикових бампера захищають корпус термоса від ушкоджень, а плечовий ремінець та складана ручка допоможуть з комфортом переносити його цінний вміст. Зрештою, завершує композицію реалізація стильних забарвлень – сатиновий металік та глясово-глибокий синій колір. Корпус термоса виконаний з нержавіючої сталі з акриловим або сатиновим покриттям. Стінки корпусу зменшеної товщини, що забезпечує мінімальну вагу при максимальній міцності. Вага серії вісімсот грамів для моделі один і три літра, дев'ятсот грамів для моделі один і п'ять літра та тисячу грамів для моделей один і вісім та два літри. Кришка чашка має поліпропіленову вставку, яка вбереже ваші губи від опіків під час вживання гарячих напоїв. Також в комплекті йде запасна пластикова піала. Поліпропіленовий корок надійно замикається за допомогою кнопкового клапану. Герметичність забезпечують чотири силіконових ущільнювача. Система побудована таким чином, що при накритті кришкою незакритий клапан автоматично закривається і унеможливлює протікання напою. Клапан розбірний та придатний для чистки та ремонту. Зручна для наливу та обслуговування горловина має діаметр в сімдесят п'ять міліметрів. Стінки корпусу мають вакуумний проміжок в один міліметр, що забезпечує мінімальні габарити серії при збереженні максимальної термоізоляції. За шість годин в кімнатних умовах температура гарячого напою падає з дев'яноста п'яти градусів до сімдесяти семи в моделі один і три літра, до сімдесяти дев'яти градусів в моделі один і п'ять літра, до вісімдесяти градусів в моделі один і вісім літра та до вісімдесяти одного градуса в моделі два літра. Холодні напої прогріваються з чотирьох градусів до восьми в моделі один і три літра та до семи градусів в усіх інших моделях. Стінки ємності вкриті спеціальним полімерним покриттям пі ті еф і. Воно гідрофобне, ультрагладке, нереакційне та стійке до стирання, тепла та корозії. Всі пластикові та силіконові частини не містять бісфенол А. Завдяки цим технологіям жодна з поверхонь термоса не вбирає в себе смаки та аромати напоїв та не виділяє шкідливі речовини. Також приємною опцією є можливість придбання окремих деталей та аксесуарів для даної лінійки термосів.
Термоси серії S F C C здатні задовільнити невеликі колективи в умовах пікніків або соло-користувачів в умовах тривалих подорожей. Їх об'єму в залежності від моделі вистачить на шість-десять склянок чаю або на дванадцять-двадцять порцій кави. Лінійка створена для поціновувачів класики, надзвичайної надійності та стратегічних об'ємів.